Сидить фермер на прийомі у сексопатолога, тримає на колінах диню і скаржиться. Лікарю, я ось уже 5 років тарабанюся, а клітор знайти ніяк не можу. Ну так, у дині його й немає. Ой, що ви, лікарю? Таке подумали. Я ж не хворий. Диню я вам у подарунок приніс. Я про мою козу говорю. Розмовляють два бізнесмени. Ну як твоя нова секретарка? Майже білявка. Це як, руда чи що? Та ні, волосся чорне, але дурепа. Дружина каже чоловікові. Степане, тепер я вдома все роблю за гроші. Зварити поїсти 50 гривень, прибирання у квартирі 50 гривень, випрати одяг 60 гривень, секс 100 гривень і так далі. Увечері чоловік каже. Люба, давай займемося коханням. 100 гривень. Чоловік пошарив по кишенях, але знайшов лише 70 гривень. На жаль, тобі не вистачає. Лягли спати. Серед ночі чоловік прокидається і бачить, що дружина риється у себе в сумочці. Іринко, ти чого там шукаєш? 30 гривень тобі зайняти хочу. Бісить, коли показуєш людині свій улюблений фільм, а він його недостатньо уважно дивиться. Стара баба прийшла до сільської лікарні і каже. Гнате Опанасовичу, дід мій з'їв якусь китайську пігулку та захворів. Дивлюся, дурень його, як шпиль стирчить, а він лежить. Потрібно щось робити. А що його турбує, баба Марія? Нічого не турбує. Просто лежить собі гад на печі, не ворушиться. А в мене город не копан, бур'яни не полоті, свині не годовані. А ви йому температуру міряли? Мірала, лікарю, мірала. І яка у нього температура? Так нормальна, лікарю, кімнатна температура.